Ну що ж, усім привіт, друзі! Сьогодні хочу вам зняти ще одне відео з бебіборнами. Сьогодні буду знімати відео з Тимофієм і Ладою. Ось, до речі, хто не дивився відео з дачі, обов'язково їх подивіться, дуже цікаві. Там я вожу своїх двох ляльок в возику. Підписуйтесь на канал і ставте лайки. Ну що ж, а ми розпочинаємо наше відео. Ладуська прокинулася ще десь півгодинки тому, чи навіть більше. Десь годину тому, мабуть, що, а ось Тимофій ще спить, хоча у нас на годиннику вже 11:04. Вона десь прокинулась, мабуть, що о 10 чи о 9, я точно не пам'ятаю. А ось Тимофій ще поки що спить. Я думаю, що він десь скоро буде просинатись, тому поки він буде спати, я думаю, що я дам їй якісь іграшки і вона буде ними гратись. Я думаю взяти їй ось цього ось ведмедика. У нього згинаються ножки, ручки. Далі ось такого ось зайчика, чи що це такий, якийсь такий кролик. У нього тут це типу памперс, і ті штучки відстібаються і застібаються. І таку от прикольну пандочку з рогом таким. Вона то нічого не робить, але дуже прикольненька така. Думаю, я зараз дам їй це. Вона пограється. І ще й треба буде вдягнути оці шкарпетки. Я їх вчора трошки попрала. Ось. То вони вже трошечки начебто чистіші. От. Хто дивився відео з батута, там, де ми скачемо на батуті на дачі, то пойме, що з ними було не так. До речі, я ще зробила такий тримач для соски. От, вона в мене спала в цьому, тому що в неї дуже багато одягу, і я ще не визначилась, де буде її піжамка, а де буде денний одяг, а де буде якийсь більш такий святковий, де буде просто якийсь такий денний, щоб ходити. Я ще з цим одягом не визначилась, тому поки вона спала в цьому, думаю, що потім ми виберемо їй якусь піжаму, або дві, чи три навіть. От зараз я їй дам ці іграшки, вона ними трішки пограється. Потім, коли проснеться Тимофій, думаю, що я їм зроблю снідати. Я бачу, що він вже потихеньку просинається, тому я думаю, що зараз вже через деякий час я піду їм робити сніданок. Насправді, Лада сьогодні з Тимофієм спали в своїй люльці, ну, типу, в своєму ліжку, але під ранок я її забрала до себе, тому що Тимофій проснувся дуже десь, я не знаю скільки, десь в 9, і плакав, тому я його взяла до себе. А Ладу просто взяла, тому що вона вже проснулася і вирішила їй дати іграшки погратися.
Ну що ж, вона тут так от грається, а Тимофій вже начебто прокидається. Думаю, що поки Тимофій буде по чуть-чуть прокидатися, я йду їм зроблю їсти. Що ж, я зробила Тимофію суміш. Я йому не наливала дуже багато, налила по мінімуму, тому що він взагалі зараз дуже мало вип'є, трошки вип'є і все. Ось далі я ще взяла їй Ладуші ось таке ось платтячко, зараз я вам його покажу, ось таке от. З такими ось кишеньками, такими ось квіточками, вона така рожевенька, літня, якраз, думаю, їй буде в ньому дуже зручно. Ще взяла ось такі ось дві прянички. Дам їм, думаю, їх Ладусі і, можливо, один Тимофію. Так, зараз буду поїти Тимофія. Його потрібно трішки вверх посадити, ось так, думаю, якось. Ну, так, думаю, буде нормально. Так, опускай ручку. Я вирішила взяти його собі ось так ось на ручки і буду поїти зараз. Просто гляньте, він весь <laughs> в суміші, він весь просто мокрий. Я просто дуже рада, зараз буду йому міняти. Я думала, що я йому не буду нічого міняти, але він весь мокрий, тому зараз буду йому щось інше вдягати. Суміш він майже допив, там ще трішки. Я думаю, що йому я вдягну поки що ось це, мені здається, що йому в ньому буде доволі зручно. А потім я можу щось йому інше вдягну. Зараз ще з'їмо ці два крекера і будемо, думаю, переодягатися. Оп. Зараз. Так, вона своє з'їла, тепер ще даю один Тимофію. Так, ну що ж, він також все з'їв. Зараз я думаю, що ми підемо так переодягатися. У нас насправді ще поки що пеленального столику немає, але скоро він у нас буде. От, тому зараз я переодягну їх на ліжко, а через деякий час, коли він появиться, я буду переодягати їх на пеленальному столику. Для початку зняла їхні соски.
Тепер я її буду по чуть-чуть роздягати. Так, Ладочка. Зараз ми тебе роздягнемо. І тепер вдягаємо ось це. Ну що ж, я отак от її переодягнула, і зараз, я думаю, вона знову буде грати з іграшками, а пізніше, я думаю, що вона буде вже лягати на денний сон, бо в нас вже майже 12 година. От, а ми привикли лягати на денний сон о 12, і вона спить десь до 14, а потім лягає на другий денний сон з 16 або з 15 до 18. В більшості ми лягаємо з 16 по 18, потім лягаємо десь о 20 або 21, десь так приблизно. Зараз хай вона трішки пограється, я тим часом переодягну Тимовку. Роздягаємо і одягаємо. Що ж, я переодягла Тимофія і зараз даю їм ці соски. Ну що ж, я ще вдягнула шкарпетки. Я не знаю, вони такі доволі теплі. Якщо вдруг в них буде загаряче, то я їх потім її зніму. Але, як я бачу, вона вічно хоче лізти кудись на підлогу, тому хай будуть. Тимофій буде так, тому що все одно він зараз буде лягати на денний сон, а ось за Ладу я ще не знаю, тому що вона щось хоче ще гратися. От, і тим більш вона сьогодні встала якось так, ну, раніше. Я навіть не знаю, чи краще її ложити зараз, чи ложити ще через трішки. Я навіть не знаю, що мені краще робити, зараз я побачу. Що ж, Тимофій вже почав засинати. А Лада ще поки що грається. Я думаю, що вона вже трошки ще пограється, тоді я її положу. Так, Лада знову злізла з ліжка, про що я вам і кажу, тому буду її також зараз, мабуть, вложувати. Ну що ж, а я вам кажу всім па-па, підписуйтесь на канал і ставте лайк, поки мої малишки сплять.